Вітаю вас! Перед тим, як почнемо нашу подорож, напишіть мені у коментарях, з якого куточка України ви б хотіли побачити наступний огляд затишних осель. За вашими проханнями, сьогодні я підготувала для вас добірку будинків серед тиші, гір і чистого повітря наших чарівних Карпат. Зараз нам, українцям, непросто. Ворог намагається нас виснажити і залякати, щоб ми покинули свою неньку Україну. Але, як казала моя мама, будинок живий, доки в ньому є життя. Так само і з нашою Україною. Вона жива, поки ми живемо в ній. Ми не тікаємо, бо це наша земля. А тепер вирушаємо у подорож мальовничими Карпатами. Цей випуск не про найдешевші оселі, але ми добре знаємо, життя і спокій безцінні. Будинок номер 1 знаходиться в селі Велика Волосянка Львівської області. Ціна будинку 15 тисяч доларів. Площа будинку 90 метрів квадратних, кімнат 2, ділянка 15 соток. Будинок розташований у затишно екологічно чистому місці. Є світло, пічне опалення, криниця, додаткові будівлі, придатний для проживання, але потребує догляду. Поряд база відпочинку всього за 30 метрів. Будинок номер 2 знаходиться в тому ж селі Велика Волосянка. Ціна 12,5 тисяч доларів. Площа будинку 65 метрів квадратних, ділянка 12 соток. Цегляний, доглянутий будинок із двома кімнатами, кухнею, верандою, літньою кухнею, гаражем і стайнею. Опалення пічне, територія простора і чиста. Населення села складає 329 осіб. Відстань до міста Самбір 48 км, до СМТ Стрілки 13,5 км, до Львова 122 км. Також є міжміський маршрут Львів-Велика Волосянка і електропоїзд 3 км від села, можливий торг. Поблизу села знаходяться мінеральні джерела і бази відпочинку, неподалік гірськолижні підйомники. Будинок номер 3, село Волошиново Львівської області. Ціна 4 тисячі доларів. Загальна площа 135 метрів квадратних. Кількість кімнат 3, площа ділянки 8 соток. Хоч цей будинок не виглядає розкішно, зате ціна приємно дивує, як для Карпат це справжня знахідка. І якщо його впорядкувати, він ще покаже, хто тут справжній красень Карпат. Він зможе дати фору багатьом гарним оселям. Будинок старенький, але має добрий фундамент і великий потенціал. Є підвал, цоколь, сад, город, розташований біля річки, у центрі села. Будинок приватизований, кадастровий номер є в описі. Будинок сухий, нічого не протікає. Є кухня, підвал, але занедбаний. Є свердловина, але якість води невідома, ніхто не користувався більше 20 років. Стіни поштукатурені і побілені, на підлозі стара плитка, на вікнах грати. Тож будинок засумував наодинці і чекає нових господарів, можливий обмін або прописка. Населення села складає 700 мешканців. Відстань до міста Самбір 33 км, до Львова 106 км.
До пункту пропуску Смільниця 10 кілометрів, кордон із Польщею. У селі є пошта, школа, магазин, зупинка транспорту. Будинок номер 4, село Оросієво Закарпатської області. Ціна 16 тисяч євро, площа 173 метра квадратних, кімнат 5, ділянка 32,6 соток. Великий доглянутий будинок із чисельними господарськими спорудами і фруктовими деревами. На першому поверсі дві житлові кімнати і кухня, ванна кімната нова сучасна. Другий і третій поверх потребує завершення, можна облаштувати на свій смак. Населення села складає 895 мешканців. Будинок розташований у тихому та безпечному селі з розвинутою інфраструктурою. Є школа, дитячий садочок, магазин. До міста Берегова 10 кілометрів, до Виноградара 20 кілометрів, до Мукачева 40 кілометрів, до кордону з Угорщиною близько 10 хвилин на авто, до кордону з Румунією близько 30 хвилин. Поруч протікають річки Боржава і Тиса, а також знаходяться мальовничі Карпати. Будинок номер 5, село ГлибокийПотік Тячівського району Закарпатської області. Ціна 16 тисяч доларів. Площа будинку 87 метрів квадратних, кімнат 3, ділянка 3,5 сотки, туалет на вулиці, дровітня, новий колодязь. Населення села складає 5531 мешканець. До міста Солотвино 19 кілометрів, до міста Тячів 31 кілометр, до кордону з Румунією 15 кілометрів. Дуже красивий краєвид, ліс, гори, струмки. В селі є дві школи, одна для молодших класів, а друга для старших класів. В селі є амбулаторії і магазин. Будинок номер 6, село Селятин Чернівецької області. Ціна 15 тисяч доларів. Площа будинку 120 метрів квадратних. Кімнат 5, ділянка 10 соток. Двоповерховий будинок у мальовничому куточку Чернівецьких Карпат, поруч із кордоном Румунії. Будинок в гарному місці. Є побудова, може бути на дрова чи на стайню. Всі питання по телефону, який вказаний в посиланні на об'яву внизу під відео. Населення села складає 2380 людей. До міста Вижниця 66 кілометрів, до міста Чернівці 109 кілометрів. В селі є школа, магазин, зупинка транспорту. Будинок номер 7, село Сергії Вижневецького району Чернівецької області. Ціна будинку 15 тисяч доларів, площа 89,5 метрів квадратних, кімнат 3, ділянка 25 соток. Дім розташований на пагорбі, серед гір і лісів, а до центру села лише кількасот метрів. Добрий під'їзд. В будинку є три кімнати з печами, два входи, електрика і криничка у дворі. Є велика добротна стайня, яку можна використовувати для ведення господарства або переобладнати в гараж. Також є погріб, дровітня із запасом дров на перший час. Документи в порядку. В селі є магазин, кіоск, зупинка транспорту. Населення села складає 1076 мешканців. До колишнього райцентру Путила близько 1 кілометра. Це 10-15 хвилин пішки. До міста Вижниці 52 кілометри, до міста Чернівці 103 кілометри. Усі ці оселі об'єднує одне – душа українських Карпат, гори, річки, чисте повітря, ягоди і гриби – усе те, що дає спокій і гармонію. Дякую, що мандруєте разом зі мною. Посилання на всі оголошення знайдете під відео. Якщо якесь посилання не відкривається, значить будинок уже знайшов своїх нових господарів. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, натиснути дзвоник, щоб не пропустити нові подорожі затишними українськими оселями. Бажаю вам гарного, спокійного дня і тепла у серці.